Всім мої вітання. Позапланове відео коротке. Давно я вже не знімав відео, немає часу на це все, але думаю, зніму, покажу, можливо, комусь це пригодиться. Повертаюсь до коси, багато вже відео зняв, звісно. Зібрав косу, почав косити, прокосив пару метрів і дивлюсь, получається, катушка починає, катушка бити об маховик об катушку починає бити. Це зібрав нову косу, почав вже косити. Думаю, його пересити, що це там таке. Зняв косу, знімаю вже, ну, відцепив редуктора верхнього, зняв той пластик весь. Дивлюсь, щось воно б'є, думаю, не поняв. Я спочатку відрегулював катушку, взяв вище, але воно якось не то. Зібрав назад, опять б'є воно туди-сюди тако, завів туди-сюди, чути якийсь звук посторонній. Ну, почав розбирати, дивлюся, вже коли розібрав вже більше, дивлюся, що катушка, не катушка, маховик ходить на цьому валу. Це новий колінвал, який я поставив на косу. А його пересити. От що значить, як не везе, то не везе з дитинства. Получається, що я, звісно, був розстроєний, пішов до знайомого, в нього є штангенциркуль, він поміряв. По-перше, він оце, чи він бракований, чи він кривий, чи він перепалений. По-перше, на цих шийках, ось тут. Тут нерівне, скажімо так, ну, камера не покаже, але воно нерівне. Отут воно менше, а тут воно більше. І воно вже, чи він не збалансований, чи що. Це раз. По-друге, редуктор, він до кінця як то не сідав. Коли я поставив старого, то редуктор сів, таке відчуття, наче там треба було ще на сам редуктор типу прокладку. Мало того, що той редуктор китайський, він не стає так, як треба, бо той заводський Китай, що там був, то він іменно на ті болти. А під новий те, що я купив, там треба ще підкладати шайби, бо він великуватий якби трохи. Ну, виходить як? Пішов до знайомого, він поміряв, сказав, що цей він не збалансований, чи він погнутий, ну, він з дефектом, типу заводський брак. Я не знаю, що тут з ним случилося, він буквально, це я зібрав косу, я буквально пару метрів пройшов ним. Ну, тут є такі сліди, типу, перенагріву, що я не знаю, чи це воно було, чи це не було. Ну, не столь важно.
О, це виходить, взяв старого колінвала. Він взяв стару клему вазовську, наплавив. Тут, по-моєму, два рази капнув, тут три. Шліфанув все хорошо і дав мені колінвала. Я все зібрав і вже півтори бачка десь. Півтора бачка десь прокосив. До речі, лю трохи більше наляв, вона почала грітися, я її відрегулював. І так як мені дали, я заказував нокер прокладка, мені дешевий дішман якийсь положили там за 20 гривень, скільки воно коштує в районі 20 гривень, там ті прокладки. То оцю прокладку на переходник, воно якби підпалило теж. Відрегулював, кажу, це вже скільки кошу, півтора бачка. Ну, якби гріється, ну, це гаряча така. Ну, якби ну, не сильно така, ну, не перегрівається, як вам сказати. Ну, в межах норми, як було, так і є, в принципі, до того. То прокладку я вирізав зі старого, ну, у мене були старі набори від старої коси з тих паранітів. Від якого глушника? Чи 44, чи 43-ї коси, чи 52-ї, я не пам'ятаю. Вирізав, намастив цей маноловською смазкою, притулив, все хорошо. Ось так, значить, купляти запчастини, якщо ви в цьому не сильно розбираєтесь і не можете перевірити їх. Я скажу, скільки до мотоблока брав запчастин, мені ще такого дішмана, ну, мені не попадалося. Чи це такий продавець попався, м'яко кажучи, недобросовісний. Ну, якось так. Так що, друзі, якщо не сильно в цьому розбираєтесь, сто раз подумайте, чи вам стоїть його купляти, бо може бути так, як в мене. Це хорошо, якщо зберете, воно десь Бог буде працювати. Я знаю знайомого, в нього китайська коса, теж 43. Пішов він до них, до наших купити запчастин, сказали, нема, треба замовляти. То він, виходить, купив нову косу. А потім дав я лью 40 грам на літр, 1,25, як в інструкції, це дав 50, то вона трошки з глушника, як то коптить, чи як там воно. Ну, 50 грам, я вам скажу, це багато. Це багато. Для обкатки то може воно піде, але я не планую далі так ляти. Хоча б бачків 5 спалити, а там, я думаю, повернуся 1 20, 1 до 40. Ну, може буду Може, буду ляти на літру 30 грам, побачу. Ну, ось такі справи, скажімо, не дуже хороші. До речі, купив нову косу, яку побачите в наступних відео. До нових відео, всім приємного дня і щоб ваша техніка працювала і працювала і не ламалася.